Як ви ставитеся до сексу на одну ніч? Часто чую як від молодих людей, так і від старших, що секс на одну ніч – це щось неправильне. Вирішила я якось спробувати, та тепер ми вже рік разом. Якщо обом норм, то чому ні? Головне захищатись та перевірятись. Я бачу тут основну проблему з боку здоров'я. От ви будете просити в людини, з якою зібралися на одну ніч, свіжу довідку про відсутність статевих хвороб, а в самого така довідка є, а потім будете перевірятися через тиждень, місяць та три, тому що інкубаційні періоди різні. Звісно, правильно вжиті презервативи захистять від більшості проблем, але не від усіх. Тобто це ризик збільшений і для вас, і для іншої людини. На мою думку, це все закладено на психологічному рівні. Краще мати своє надійне та любляче, чим розмінюватись на кого попало. Це з часом виробляється звичка, тому у відносинах також буде шукати пригод з іншими. Але це діло кожного. Я от взагалі не можу займатися сексом з людиною, яку не кохаю. Ми всі помремо, сподіваюся, не разом. І це факт. Ми всі живемо у світі мікроорганізмів, і багато хто живе в нас, і там є патологічні пошкодження, які за умов нормального імунітету живуть собі та й році. Тож відмовлятись від найкращого задоволення, що є в житті через те, що ви боїтесь, ну, ваше право. Але навіщо так жити? Не треба спати з першим ліпшим і користуватись контрацептивами, і все буде добре. А спори грибів в ґрунті, повітрі і стафілокок навколо. І що? Папіломавірус він майже у всіх є. Так деякі помирають. Зараз живуть нащадки тих, хто займався сексом і зумів краще пристосуватись. Особисто мені завжди цікаво, звідки у людей стільки ресурсу, щоб шукати партнерів, слідкувати за здоров'ям, витрачати час на зустріч. Я ставлюся до цього як до чогось з іншого світу, бо не можу уявити, що кому це не западло, грубо кажучи, і не можу уявити, що хтось не ригає, коли торкається поручнів у громадському транспорті. Тільки такі запитання морально взагалі не цікаві, якщо обидва нікому не брешуть. Якщо секс на одну ніч – це твоє хобі, то чому ні? Якщо кожен день орендувати нове авто, то не потрібно купувати, а те, що авто для вас було в оренді, не страшно. Головне, щоб було доглянуте і ви отримали задоволення від водіння. Ну і не треба їхати на ньому як в останній раз. Тут скоріше питання, як ви самі до нього ставитесь, бо дилема ваша. Якщо вам результат переспати з людиною і забути про неї, і ви при цьому отримуєте задоволення, а опис не сильно шкодить, то вперед. Якщо ж насправді ви хочете більшого, чи для вас велика роль емоційна, то я б не радив. Коли ти жінка двадцять, тридцять, сорок та й більше, завтра помирати поки не плануєш, а у тебе після такого контакту починається запалення, запах і подібні симптоми, а аналізи чисті, а лікарі розводять руками, ніби все добре. Життя опускається нижче рівня моря, то приходиш до висновку, що навіщо воно, таке сумнівне задоволення. Надто багато таких контактів описують і реально розвивають від цього герпес.
про який не всі знають, що він у них є, уреаплазма, на яку не завжди роблять аналізи, інкубаційний період, недоліковані інфекції, які спричиняють стійкість до антибіотиків бактерій. У людей проблеми бувають, бо постійний партнер десь руки не домив, а тут повністю незнайома людина. Давайте помоделіруємо чоловічу роль. Зустрічаються три чоловіка п'ятдесяти років. Один з них незайманий, вступив в шлюб і мав сексу досхочу. Різного, будь-де, будь-як, безпечно, по любові, без образ і психотравм. Другий все життя присвятив сексу на одну ніч. Сексу він мав менше, ніж перший, у якого був абонемент на секс. Небезпечно, менше експериментів, а в сорок-сорок п'ять він взагалі залишився ні з чим, бо сексуальність практично втрачена. Тому двадцяти-тридцятип'ятирічні у нього вже не живуться, а лохушок його вікової категорії ще треба шукати. Третій почав з сексу на одну ніч, але потім вступив у відносини і одружився. Період ризику інфікування й був, може, й недовго тривалий, але вплив на психіку від перших дівчат суттєвий. Такий чоловік має бекграунд, який заважає шлюбу і руйнує відносини. Кожен обирає шлях для себе. Абсолютно нормально. Ось я гей та вважаю, що це просто фізіологія. У мене вже було раз п'ятдесят. Я не пишаюсь та не відчуваю себе погано через це. Це просто досвід. Це просто я і моя фізіологія. Я не хочу стосунків, я хорні. Я тільки за. Якщо обом подобається, то можна навіть про відносини подумати. Я взагалі вважаю, що побачення має завершитись сексом, якщо люди симпатизують один одному. Але наразі більшість дівчат проти. Це дуже прикро і мені сумно. А як ви ставитесь до сексу з незнайомою людиною на одну ніч? Напишіть в коментарях.